Сьогодні ми з'ясуємо, що сталося із військовим літаком іл 76 який впав під Білгородом. Ну, друзі, не знаю, як ви, а я за останні років десять вже звик, що ми з вами просто не існуємо, а Україну вигадав Ленін. Ну і трішечки, звісно, австрійський генштаб. Буквально так на півшишечки. Много было спекуляций насчет того, где истоки, где, как, и что, и как все это образовалось. Но ну, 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 мы знаем, что эти земли просто входили в состав речи Посполитой, да. а потом... попросили в состав Московского царства, вот и все, и оказались в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала советскую Украину. это я, це, я, це, я, До я, этого це... я. никакой Украины не было в истории человечества. А от для інших сусідніх народів Росії подібні етнографічні піруети, пропаганди – це досить несподівана штука і приголомшлива. Нещодавно Одна російська чучундра, яка вважає себе хі, істориком, заперечила існування азербайджанців. Та право взагалі Азербайджану на існування. Наприклад, узбеків ніколи не існувало до революції. Не було такого названня етнічного. Взяли, создали з нескольких середньоазіатських народів узбеків. Ну, а кто а такие азербайджанцы? Заводить? Нет такой національності азербайджанців. Непогано так, погодьтесь. Е, то це ще борода, я думаю, 100% фільтрує ту фігню, яку несе. Цікаво, що цього шовініста, до речі, ніхто не заткнув, ніхто не вигнав зі студії, поліція не затримала його за очевидне розпалювання між національною ворожнечі. Навіть санітарів ніхто не викликав, бо в Росії це норма. Там не тільки якісь ноунейми no виступають з такими заявами, це цілий депутат Держдуми Російської Федерації, наприклад, Євген Федоров. Він заявив, що Казахстан існує незаконно. Він вважає, що Казахстан нібито вийшов зі складу СРСР із порушеннями норм міжнародного права, тому цю країну можна вважати територією, але не зовсім законного характеру. Якщо ж Росія звинувачує інші країни за незаконний вихід з радянського союзу, чи можна саму Росію вважати законною державою? Адже вона взагалі одна з перших оголосила свій суверенітет. Ну и, конечно, артисты тоже не отстают от идеологии расизма. ось Газманов вырешив захопити Крым Балтии. Обязательно победим. Я думаю, что выхода не будет, как или опять вся Прибалтика будет с Россией, или 100% мы вот этот коридор, который они перекрыли, доступ к нашему региону. Мы им отдали Клайпеду, да? У них не было выхода, вот Балтийское море. Это вот отдали половину Курской косы. Мы вот это вот им все отдали. От як вони себя ведуть після цього? Як можна їх не наказати? Ну нада. А оцей Захарчик, недобиток Прилепін, запропонував приєднати Узбекистан до Росії. Мабуть, за логікою російських шовіністів Узбекистан це теж бутерброд, як за Навальним. Я на самом деле ще стою искренне за то, щоб ці э, вот вот территории, откуда їдуть к нам гастарбайтери, щоб їх присоединять просто целиком мы уже на месте их, э, ну, как їх бы, обучать русскому языку, щоб не здесь їх вчити, а там уже собственно, там, э, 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 в Узбекистані. <гум> Знаєте, що мене дивує? Жодної офіційної реакції ні від Азербайджану, ні від Узбекистану не було. Ну, друзі, якщо ви не заперечуєте заперечення вашого існування, то сорі, колись ваше існування дійсно буде під загрозою. Більшість країн колишнього СРСР або відмовчуються через напад Москви на Україну або допомагає цій агресії. Нагадаю, що спочатку повномасштабної війни експорт товарів з ЄС до Вірменії зріс на 200%. куди потім надходять ці товари в обхід санкціям. Я думаю, що ви здогадуєтесь. А ще ми здогадуємось, що це аж ніяк не захистить вірмен від того, що в Кремлі хтось одного дня прокинеться з Будуна і вирішить, що вірмен взагалі ніколи не було. То все буряти. А буряти, як відомо, то руске. По національності. Буряти ми. Я руска. Я бурятка, дідо бурята. Ти то ж бурятка рушка. Тож цьому фейку про безпечне існування поряд із Росією я поставлю 5 гойти з 10. адже колоніально-територіальна політика Росії щодо відновлення СРСР це м, чіткий стратегічний план Путіна і країнам Центральної Азії було б варто нарешті це зрозуміти і запам'ятати. Ну і друзі, давайте поговоримо про дуже важливу тему. Москва й далі звинувачує Київ у трагедії з літаком іл 76 Ну, ви знаєте, Кремль стверджує, що в літаку були наші українські полонені, і ЗСУ навмисно його збили. Збили наш самоліт Іл-76 з своїми воєннослужащами. 65 чоловік. Ми не просто ж туди їх підвозили, а... Главное управление розвідки ВСУ знали о том, що ми туди візьом военнослужащих. 65 человек. А все запланировано було по-моєму 190. А... І знає об этом, нанесли удар по цьому самоліту. І давайте подумаємо навіщо, який це має сенс. Адже м, поки не зовсім зрозуміло. Кремль каже, що попередив про полонених, а наші все одно його збили. Ось такі. Тоді все було б дуже просто. В Москві всього лише треба показати запис чи переписку перемовин, де вони дійсно попереджають про полонених. І питання закривається вмить. Бо в інциденті з цим літаком а, тільки це погодьтесь має значення, попереджали чи ні. Адже в усіх в інших випадках ЗСУ діяли цілком правомірно. Вони збили військово-транспортний літак на кордоні з агресором, бо ІЛ міг перевозити і десант, і техніку. і... Будь-яке озброєння, російські військово-транспортні літаки легітимна ціль для збройних сил України, заявила заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин. Проте, якщо там дійсно були полонені, то саме Росія скоїла воєнний злочин, адже фактично підставила їх під удар. Чому я це стверджую? Ну тому що Москва досі не надала доказів. Попередження, це черговий фейк, і я можу припустити, що спланована жахлива операція, мета якої деморалізувати українців та дискредитувати Україну перед світовою спільнотою. Збили наш борт, де я соболезную сім'ям наших пілотів, наших героїв, які витащили борт, уже підбитий, щоб він не упав на жилі будинки. Ось просто пригадайте кадри. Літак ще палає, а депутат в Держдумі вже розповідає свою заготовочку, як там все насправді відбулося. Експрес-розслідування провів, не відриваючи свої дупи з думського крісла. Руководство України прекрасно знало про обмін. о готуючому обміні, було проінформовано те, яким образом плени будуть доставлятися. Самольот Гу-76 був збит трьома ракетами зенитно-ракетного комплексу либо Петріот, либо Арісте німецького производства. І росіяни відразу полетіли в ООН і почали звинувачувати союзників, в тому що тепер вони спільники цього так званого злочину, адже збили літак із західної зброї. Українська сторона із району Харківської області нанесла зенітними ракетами. Удар по тому самольоту, который став фатальним, осмовляв. Бачите, американці, які погані ваші українці, вбивають хороших русських вашою високоточною зброєю? Ай-яй-яй, не давайте їм більше зброї. Все логічно. І звісно, всі цивілізовані країни покрутили пальцем біля скроні та замислились: а на що іще здатна ця скажена країна? Росіяни та українці не коментуються. У тому сенсі, що ні підтверджують, ні заперечують, що літак збили вони те, що це сталося в районі українсько-російського кордону. Вказує на те, що він знаходився в зоні бойових дій. Ми також знаємо, що за останні два тижні українські повітряні сили були дуже активні та успішно перешкоджали російським літакам у свободі руху в російському повітряному просторі. за тиждень з дня катастрофи. Несподівано про неї почав говорити навіть Путін. Він закликав міжнародних експертів, яких до цього не допускали до місця катастрофи. Зверніть увагу, приїхати і розібратись в причинах. Лед сбит, это уже установлено точно, на американской системой «Патриот». Это уже экспертиза установила. Это первое. Второе, украинские власти там где-то обронили фразу, что хотели бы провести международное расследование. Мы просим об этом и настаиваем на том, чтобы было проведено международное расследование. Дуже зручно погодьтесь на цілий тиждень поле, де впаде літак, перетворюється на табір ФСБ, куди нікого не пускають. Що там відбувалось, ніхто просто не знає. Дуже зручно. А потім, коли всі докази просто з'їли спеціально навчені майори, можна міжнародних експертів запустити. Як гадаєте, які шанси на те, що міжнародні експерти приїдуть і їм покажуть зовсім інший, Іл-76? Напишіть в коментарях. Який можливо для цього таємно збили в бункері Путіна, та ще й підкинули фото заложного туди, який особисто тисне на запуск ракети? Я думаю, шанси дуже великі. Обманули дурачка на чотири кулачка. І головне, друзі, не забувайте про моральний аспект, з ким ми взагалі воюємо: це збочені нелюди. Тому якось на мене дивно, що російська пропаганда пропустила нагоду позловтішатися з кадрів тіл українських захисників, які мали б бути на місці падіння. Єдине повідомлення з приводу загиблих звучить так: п'ятеро тіл відправлено до моргу, а інших треба ідентифікувати за ДНК, що затягнеться надовго. І це може свідчити про те, що тіла саме російського екіпажу, бо ж для ДНК-аналізу потрібні як мінімум зразки родичів. Все имеющиеся у нас сегодня данные указывают на то, что мы имеем дело с преднамеренным, продуманным преступлением. Руководство Украины прекрасно знало о маршруте и способе транспортировки солдат к месту заранее согласованного обмена. Тож не знаю, як вам мені поки що вся ця історія зі збиттям літака дуже схожа на заплановану інформаційну атаку. Досі невідомо, чи були там наші полонені, чи не були. Чи летів він з Єгипту, чи сідав в Білгороді, чи збили його наші, чи може російські пілоти за давньою традицією кидали в одне одного гранати? Неясно. Точно можна сказати лише одне: відповідати за все це буде Росія. І їхній фюрер особисто. Тож давайте так цьому фейку я не ставлю поки що жодної гойди, адже ця історія ще не завершена, і ми очікуємо нових фантастичних версій від Мордора. І, друзі, наостанок запам'ятайте дуже важливий факт: якщо в Росії народитися в сорочці, цю сорочку відберуть кадирівці. Поки існує Росія, існує російська брехня, отже, існує наша програма. Друзі, будьте пильними, будь ласка, і читайте ресурси центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось за тиждень.